Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. За різдвяні вихідні одеські патрульні зафіксували 43 факти водіння у нетверезому стані. П'яний водій спровокував ДТП у центрі міста, двоє людей постраждали.
Аварія сталася в районі залізничного вокзалу на вулиці Середньофонтанській. Тойота виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з автомобілем «Пежо», водій і пасажир якого в результаті отримали серйозні травми. Перевірка водія «Тойоти» на драгері показала, що він був на підпитку, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Всього у різдвяний вікенд одеські патрульні відпрацювали понад 1300 викликів, доправили до відділень поліції 17 порушників комендантської години та перевірили 37 підозрілих громадян.
Одеські патрульні затримали трьох осіб, які, ймовірно, причетні до співпраці з Росією. Одного з них інспектори зупинили у Київському районі міста. Чоловік фотографував об'єкти критичної інфраструктури. У його телефоні виявили фото місцевості та різні листування з абонентами країни-агресора. Наразі чоловіка перевіряють відповідні служби.
В різдвяні дні на варті безпеки мешканців регіону залишалися і співробітники ДСНС. За цей час на Одещині сталося 35 надзвичайних подій, повідомили у прес-службі управління.
У Подільському районі спалахнув житловий будинок. 4 особи загинули.
Протягом різдвяних свят, а саме з 6 по 9 січня, на території Одеського регіону трапилось 35 надзвичайних подій, серед яких одна надзвичайна ситуація техногенного характеру, де через пожежу загинуло 4 особи, троє з яких діти. Також одна людина травмована. Також резонансні пожежі трапилися в Одесі, в Малиновському і Приморському районах. В Приморському районі горіла квартира, де вогнеборці врятували господарку квартири. Причиною стало коротке замкнення електроподовжувача. В Малиновському районі вогнеборці також врятували господаря квартири, який через отруєння продуктами горіння був госпіталізований в медичний заклад. Також під час різдвяних свят рятувальники взаємодіяли з іншими оперативними службами, з швидкою медичною допомогою по транспортуванню хворих до карет швидкої медичної допомоги, також взаємодіяли з поліцією по відчиненню дверей. Також долучалися до дорожньо-транспортних пригод, де вилучали автомобілі з кюветів.
У ДСНС одеситам та жителям регіону нагадують дотримуватися правил безпеки та не залишати без уваги електроприлади, обігрівачі та генератори.
Хочемо подякувати усім, хто неухильно дотримується правил власної безпеки, адже дотримання цих елементарних правил може зберегти не лише ваше майно і здоров'я, а й життя.
В Одесі запрацювали пункти прийому ялинок. В усіх районах міста організовано 36 таких локацій, де новорічних красунь можна обміняти на цукерки. Всі зібрані дерева підуть на переробку для подальшого використання у якості добрив та кормової бази. Кореспонденти телеканалу «ГРАД» завітали до пунктів прийому ялинок в Малиновському районі міста і дізнались, яка в них ситуація наразі.
Новорічні і різдвяні свята залишились позаду. Одесити повертаються до буденного життя і дехто вже прибирає новорічні декорації. Тут постає питання, куди віднести вже непотрібну ялинку чи сосну. В різних районах міста працюють 36 пунктів прийому, повідомляють в мерії. Минулого року перше дерево до них принесли вже 1 січня. Однак цього року ситуація інша, кажуть працівники пунктів в Малиновському районі, до яких ми завітали. В Одесі запрацювали пункти прийому ялинок. Кожен, хто принесе новорічну красуню, гарантовано отримує цукерку. Вигідно обміняти хвойне дерево можливо на вулицях Болгарській, Богдана Хмельницького, Балківській та Середній. Працівники пунктів прийому ялинок кажуть, що цьогоріч одесити поки що неохоче несуть дерева. Однак очікують земляків кожного дня з 8 ранку до 5 години вечора.
Мы работаем полностью, график у нас имеется с 8 утра до 5 вечера. Вот. Любой одессит приносит нам елочку, взамен получает конфетку, шоколадку то бишь. Вот. 6 числа получили буквально две елочки. Вот они, вы их видите. Ожидаем наплыва.
Комунальники розповідають, минулоріч на дільниці зібрали приблизно 350 дерев, але прогнозують, що цього року їх буде набагато менше. Це пов'язано насамперед зі зменшенням попиту на новорічних красунь.
В прошлом году люди начали активизироваться после Старого Нового года, это примерно с 15 числа. Вот. В этом году ожидаем тоже, ну, конечно, в этом году продаж было намного меньше. Это первое. Второе, цены, конечно, сумасшедшие, поэтому люди экономят, и будем ждать.
У комунальних підприємствах Одеси підкреслюють, що всі зібрані ялинки підуть на переробку. В подальшому працівники міськзелентресту будуть використовувати їх у якості добрив та кормової бази.
Різдвяні свята позаду, і з понеділка стартував перший цьогоріч повноцінний робочий тиждень. Але в ці непрості часи, ще й без сонця за вікном, багатьом непросто змусити себе зосередитись на справах. На чому варто концентрувати увагу і як замотивувати себе на наступний рік, розповість психолог Наталія Лебедєва.
Залишаємо весь негатив у 2022 році і беремо із собою у 2023 лише найкраще. Українцям, які минулого року відчули на собі всі труднощі війни, дотримуватися такої поради може бути непросто. Однак віднайти добрі спогади можливо, впевнена психолог Наталія Лебедєва. І важливо сконцентрувати увагу саме на них.
Наша реальность в большей части, как ни странно, формируется именно в осознанности. Смотрите, для того, чтобы чувствовать себя комфортнее, больше фиксируем внимание на то, чем мы обладаем, кому и за что вы благодарны в прошлом году, какие хорошие позитивные события у вас были в прошлом году. И, конечно же, подумайте о том, что бы вы хотели оставить и что бы вы хотели взять с собой.
Те, що одесити точно не хочуть брати із собою у новий рік, це блекаути. Однак, на жаль, з відключеннями світла місту доводиться миритися досі. До них теж потрібно готуватися насамперед психологічно, каже фахівець. І ділиться лайфхаком, як навіть у темряві наповнити своє життя щастям.
Такой важный источник, который нам дает доступ к счастью, это окситоциновая радость. Источник идет только через тело. Тело — это во взаимных прикосновениях друг к другу, да, вот когда мы хотим кого-то значимого, родного трогать. Это в прогулках совместных, это в общении. Собачки, кошечки, мягкие игрушки, родные, близкие, которых можно потрогать, потискать, прижимать. Есть массажи, есть сауны. В Одессе это все равно все есть. Находите возможность физиологически и психологически себя радовать, переключать внимание. И сколько там той зимы? Сейчас уже световой день начал увеличиваться.
Зимового ранку, коли треба збиратися на навчання чи роботу, зазвичай ще темно і вдома, і за вікном. У цей час складно навіть просто підняти себе з ліжка. Головне – зберігати мотивацію, вважає Наталія Лебедєва. Попереду цілий рік і саме зараз час візуалізувати, яким він має бути.
Какие фотографии вы сделаете? Вам представьте, какие фотографии, с кем, когда, где вы делаете, что зарабатываете, какие новые приятные впечатления, события, вещи в вашей жизни появляются. Помечтайте, потому что, да, новогодний переход от одного года в другой, это как некий портал открывает переход нашего сознания от того, что у него было до этого, там, страхи, ограничения, какие-то опасения, в надежду. Вот давайте создавать вот надежду, желание, видение будущего.
Всупереч непевності воєнного часу будувати плани необхідно, каже психолог.
Запланируйте себе какие-то значимые события в разных сферах жизни, там поездки, встречи, знакомства. Поставьте себе амбициозные цели, финансовые, профессиональные, личностные. Найдите для себя мечту, которая будет у вас таким фокусом внимания на следующий год.
Нехай кожна справа в новому році веде до досягнення мети. Це додасть сили та допоможе починати кожний день з гарним настроєм.
Тиждень для Херсона розпочався черговим обстрілом. У ніч на понеділок російські військові зруйнували електропідстанцію. Війська РФ також вдарили по підприємству критичної інфраструктури. На місці спалахнула сильна пожежа.
Вночі 9 січня війська РФ обстріляли одне із підприємств критичної інфраструктури міста. На місці почалася пожежа, згорів автомобіль установи. Також в результаті російського обстрілу зруйновано електропідстанцію, яка живить кілька великих котелень. Зазначається, що подача тепла та світла у Херсоні не припинялися. Вранці ворожа артилерія вкотре вдарила по житловому кварталу міста. Загинув чоловік. Серйозні осколкові поранення отримала жінка. В даний час за її життя борються лікарі, повідомили в Херсонській обладміністрації.
На Миколаївщині ворог продовжує проводити повітряну розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Один із ворожих безпілотників вдалося знищити в районі Очаківського порту, а на Одещині знищили протикорабельну міну, яку штормом винесло на узбережжя.
Небезпечну знахідку виявила спеціальна група військово-морських сил Збройних сил України. Після цього міну перевезли у безпечне місце, де й підірвали. У прес-службі ВМС нагадали, що узбережжя та прибережні води залишаються досить небезпечною зоною саме через мінну загрозу, особливо штормову погоду.
На Одещині під час навчань службовий собака прикордонників виявив снаряди часів Другої світової війни.
Під час навчань прикордонників на Одещині службова собака на прізвисько Йорна відреагувала на місце, де не було навчальних закладок. Четверолапа помічниця виявила два артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Про знахідку повідомили представників ДСНС.
Близько 5 тисяч українських жінок перебувають на фронті за власним бажанням. Таку статистику надала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В керівництві країни підкреслюють, що наразі мобілізація серед жіночої частини населення не проводиться. Згідно постанові Кабміну, єдина спеціальність, працівниці якої підлягають призову, медична. Але обов'язкова мобілізація для лікарок і медсестер почне діяти лише з 2026 року. Наразі зміни стосуються лише системи постановки на облік. Детальніше про нові правила розповів адвокат Ростислав Кравець.
Кабінет міністрів України прийняв постанову, яка регулює питання взяття громадян на військовий облік. Серед жінок мобілізації підлягають лише ті, хто мають медичну чи фармацевтичну освіту. Згідно документу, постановка на облік здійснюватиметься через заклади освіти, зокрема під час завершення навчання, розповідає адвокат Ростислав Кравець.
За 2 місяці до завершення навчання за відповідною спеціальністю повинні подати списки таких жінок до районних територіальних центрів комплектації.
Зазначені списки в подальшому є підставою для оформлення цим жінкам тимчасових посвідчень військовозобов'язаних без проходження медичного огляду. Спочатку без проходження медичного огляду. Жінки, яким будуть видані ці тимчасові посвідчення, строк дії них до 30 діб, повинні в семиденний строк з дня отримання цього посвідчення прибути до цих центрів комплектації для того, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби, тобто пройти медичну комісію.
Обов'язкова постановка на облік для жінок, які мають медичну спеціальність, почне діяти з 2026 року, додає спеціаліст.
Ті жінки, які до введення в дію цього порядку мають медичні або фармацевтичні спеціальності та не перебували на військовому обліку у відповідних територіальних центрах комплектування і не отримали документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштуватись як невійськово зобов'язані до 2026 року. В подальшому з 2026 року вони всі повинні обов'язково стати на військовий облік.
Також будуть створені реєстри військовозобов'язаних та резервістів, зазначає Ростислав Кравець.
Відповідно, ці бази будуть вже і прикордонники мати для того, щоб не випускати цих жінок за кордон без відповідних дозволів військкомату, для того, щоб ви знали. Ну і відповідно їх права також в подальшому будуть тим самим можуть бути обмежені.
Якщо жінки-медики не працевлаштовані за спеціальністю, мобілізація для них за законом не обов'язкова, як і для представниць будь-яких інших професій. Вони можуть стати на облік за власним бажанням, додав адвокат.
У неділю одесити відчули себе у зимовій казці. Нарешті випав сніг, але вже за добу від нього майже нічого не залишилося. Тільки калюжі та бруд. Чому в регіоні відбуваються різкі зміни погоди, пояснює ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко.
Ще кілька днів тому в Одесі була майже весна, але сонячна тепла погода швидко змінилась на похмуру. Піднявся сильний вітер, а в неділю навіть випав сніг. Такі різкі кліматичні зміни – наслідок глобального потепління, пояснює ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко. Та наочно показує, чому так відбувається.
Коли великий контраст температур між екватором і полюсом, от цей повітря затримує холодну шапку, да, холодну шапку на полюсі.
Через глобальне потепління так звана температурна шапка стає хвилеподібною. Саме тому в Одесі може бути тепло одного дня, а вже наступного різко похолодати.
І ця хвиля пройде через декілька. До нас вона дійде таким дуже повільно, там у нас мінус там, ночі буде не більше мінус 5 градусів, да? Днем буде біля нуля, але це буде сильний вітер і дуже несприятлива для нас погода.
А ця хвиля пройде і потім знову піде відлига.
В цілому зміна клімату для південного регіону веде до несприятливих змін, зазначає Сергій Степаненко.
Ми переходимо в зону напівпустелі, південь України. У нас частішають аномальні метеорологічні явища, які, скажімо, завдають шкоди як для людини, так і для інших.
Зростання температури призводить до підвищення рівня Чорного моря. Через це трапляються зсуви на узбережжі.
Підмивається, обвалюються ці, скажімо так, скелі.
Також підйом рівня Чорного моря веде до затоплення цінних природних територій.
Це територія Дунайського біосферного заповідника, це територія Нижньодністровського природнього парку. Це веде до негативних змін в цих природних системах.
Що стосується прогнозів на найближчий час, січень і лютий в Одеському регіоні будуть тепліші за кліматичну норму, вважає вчений. Але нестача опадів може вплинути на сільське господарство.
Це несприятливі умови. Несприятливі умови. Якщо ж брати, скажімо так, шкідники, то самі розумієте, що така погода, ну, є сприятливою для того, для їх збереження, для того, щоб вони не вимерзали, а розповсюджувалися і завдавали шкоди потім рослинам, сільськогосподарським культурам і так далі, деревам.
Детальніше про те, як кліматичні зміни можуть позначитись на результатах цьогорічного врожаю, дивіться у наших наступних випусках. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.